Всім привіт! Це називається розпаковка базар. Взяла 3 кілограма тут помідор і один тут. Тобто 4 кілограма по 4 злотих на базарі. Отакі довгенькі. Я хочу трошки заквасити і трошки закрити, бо люблю помідорки, але в Польщі немає консервованих помідорів. Хіба що в українських магазинах, але вони коштують як крило літака. Взяла ось таких от яблучок. Забула, як воно називається, але вони такі тверденькі, ми такі от любимо. Небагато, 5 штук. Один часник, о, він прям такий величезний. Огірочки кілограм. Петрушка, не петрушка, кріп. Кріп, але от такі пучки. Бо в магазинах вони такі тонесенькі там і дорого вони теж коштують. Петрушка. І це чоловік мені взяв квіти, такі сухоцвіти, вони потім висихають. І ось такі 10 злотих. Оце мені обійшлося 50 злотих базар. Зараз покажу розпаковку з Кауфланда. Так, а це вже розпаковка з Кауфланда на 108 злотих. Ось сьогодні себе порадувала, оця штука стоїть 27 злотих, орхідея. Бо вони дуже часто отакі там дві цих штучки, три, я не знаю, як оці. Давно хотіла, і оце себе порадувала. Все. 27. Оце ж десь біля 10 злотих жіноча гігієна, теж потрібно, базилік, літр мила, кілограм бурячків. Тут по 1,5 кілограма дві пачки шинки. Тобто 3 кілограми м'яса, знов кілограм огірків, ми багато їмо огірків, маслянка, схожа на кефір. Ми щось більше її любимо. Часом кефір, часом маслянка. Ось такі макарони по знижці 50 майже відсотків, 2,50. А це ручної роботи вони, чи як вони там. Але дуже смачні, от ми їх любимо. Така паста сьогодні болонська з базиліком, майонез, два цукіні, сир Філадельфія, три цибулинки і ось такі пакетики на бутерброди, чи що вони там позакінчувалися. Одні менші, одні більші, бо завжди потрібно, це бардак, це все. Так що нема ідеального. <laughs> Ось так. Ось така сьогодні розпаковка. Всім дякую, всім гарного дня. Ще на такі гарні квіточки. Ну, от гарні, ну от піднімайте собі настрій. Якщо є можливість, що не підняти собі настрій. Все, всім гарного дня.